Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Сьогодні поговоримо про дуже-дуже важливу новину для наших пенсіонерів. Вийшла така собі постанова Кабміну вісімсот двадцять один, це ще від чотирнадцятого липня, яка запускає щомісячні доплати за судовими рішеннями. Це крок вперед в вирішенні проблем, які просто роками, роками накопичувались через хаотичність виплат боргів з пенсій. Я розповім, що зміниться, хто постраждав, кому стане легше, все-все-все поясню простою мовою. Отож, що саме передбачає ця постанова вісімсот двадцять один? Це такий єдиний механізм виплат за рішеннями суддів. Постанова встановлює один зрозумілий порядок. Тепер пенсіонери будуть отримувати щомісячні виплати за рішенням суддів як новими, так і тими, які стосуються минулих періодів. Отож, раніше такі виплати здійснювались хаотично, там лише частина рішень, ті, які набрали чинності до двадцятого листопада двадцятого року, вони виконувались. Ріж, все, все решта, все, що було, це велась така, знаєте, воно було в черзі і не виплачувалося стабільно. Джерела для виплат тепер чітко розподілені, тобто видатки поділили за джерелами. Держбюджет для пенсій, які фінансуються державно, страхові внески для пенсій, які фінансуються саме з внесків. Інформаційна прозорість, тобто пенсійний фонд до першого вересня мав оновити систему обліку так, щоб відслідковувати всі рішення і виплати за ними. Всі дані про кількість рішень, суми, статус виконання, все це буде доступно в особистому кабінеті на сайті Пенсійного фонду і у відкритій формі на сайті, сайті Пенсійного фонду. Для кого це важливо і як це буде працювати на практиці? Саме цікаве питання. Отож, пенсіонери, які виграли якусь справу, так, по, по пенсії, там неважливо, по пенсії, всі пенсійні справи. Хто виграв, тепер будуть отримувати щомісячні виплати, навіть якщо держава не може одразу заплатити всю суму. Наприклад, якщо суд зобов'язав перерахунок за кілька років, виплата буде розподілятися рівномірно, а не в разовій платіжці. Обліковість і контроль. Всі рішення, які надходять в пенсійний, вони будуть реєструватися і обліковуватись. Кожен пенсіонер зможе бачити, скільки йому заборговано і на стадії, на якій стадії вже виконано чи буде виконуватись.
Затягування процесу, але не відмова. Звичайно, існує ризик, що, наприклад, людина буде отримувати не всю суму, а пропорційну частку від моменту, коли виділяються гроші. Але це краще, розумієте, ніж чекати роками, як це було раніше, і взагалі не зрозуміло, чи отримаєш. Червоні прапорці. Зараз поговоримо про червоні прапорці, про те, що залишилось сам, сам, самим важким. Поки не ясно, наскільки швидко зрівняється оце виконання рішень з бюджетними реальностями. Пенсіонери можуть отримувати менші суми, якщо борг, наприклад, великий, але це системніше, ну, ніж раніше. Тепер давайте порівняємо, як було, наприклад, раніше і як тепер. Візьмемо судові рішення. Раніше як було? Частково виконувались до дві тисячі двадцятого року, якийсь такий був хаотичний облік. Тепер, тепер це будуть щомісячні виплати за всі рішення і системно. Щодо обліку і прозорості. Раніше це було нечіткість, нерегулярність і так далі. Зараз це буде електронний облік, онлайн-доступ до пенсіонерів. Для пенсіонерів, вибачте. І а, джерела фінансування. Раніше це було без системного поділу, зараз є чіткий поділ – держбюджет і страхові внески. Гроші для пенсіонера. Раніше, якщо а, там пощастить, все могли видати, а, якщо не пощастить, взагалі могли не видати. Зараз, можливо, менше, але стабільно і регулярно. А, Також додаткова підтримка, надбавка для людей сімдесят плюс, тобто паралельно з судовими виплатами зберігаються і вікові надбавки. Їх ніхто не відміняв. Більше сімдесяти років – триста гривень, сімдесят п'ять плюс – чотириста п'ятдесят шість гривень, вісімдесят плюс – це п'ятсот сімдесят гривень. Додатково дев'ятсот сорок чотири гривні для людей вісімдесят плюс, які живуть самі і потребують догляду. Все це за заявкою і все це виконується. Отже, дві новини для пенсіонерів. Стабільні виплати за судовими рішеннями, плюс підтримка за віком. Висновки і такі важливі поради. Дивіться, давайте поговоримо про плюси цього всього і про мінуси. Плюси. Пенсіонери, які виграли суд, отримують регулярні виплати. Було покращено облік, прозорість, джерела фінансування, можливість онлайн-контролю, тобто ви знаєте, що, кому і коли сплачується. Мінуси. Часткові виплати, можливо, доведеться чекати роками. А потребує стабільності і модернізації системи, тобто це складно зробити технічно. І пенсіонерам доведеться самостійно перевіряти статус і боротися за свої права.
Рекомендації. Отримати обов'язково доступ до кабінету на свого пенсійного кабінету на сайті Пенсійного фонду, щоб бачити статус. Перевірити, чи не є у вас судові рішення, які ще не виконані. Звернутись до пенсійного фонду, якщо сума або, або там місяць невідповідні. За виплати всі за віком нараховуються автоматично, тобто просто перевірте, чи потрапляєте ви в категорію. І зберігайте всі документи, всі рішення суду, всі довідки, все-все-все, нічого не викидайте, щоб надати в пенсійний, якщо це буде потрібно. Висновок. Постанова вісімсот двадцять один – це великий крок для пенсіонерів, які роками не знали, чи отримають свої законні гроші. Це початок системної, прозорої, передбачуваної моделі виплат. Але попереду ще дуже, це дуже багато роботи над вдосконаленням системи, технічними можливостями і бюджетною стабільністю. Якщо е, потрібно, ось, наприклад, по таким темам, пишіть, будь ласка, щоб я, наприклад, по якійсь пенсійній темі готувала там чек-лист для пенсіонера. Наприклад, е, там, що перевірити, щоб не пропустити там виплати за судовими рішеннями. Якщо вам це цікаво, буду теж готувати такі моменти, мені не важко. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу.
Новини політики, економіки та нашої перемоги. Завантажуй, MY.UA.